Усім привіт! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. На попередніх уроках ми з вами вже почали досліджувати магнітні явища і все, що пов'язано з ними. Особливу увагу звернули на досліди данського вченого Ганса Крістіана Ерстеда, портрет якого зараз на екрані. Він експериментальним шляхом встановив, що проходження електричного струму по провіднику супроводжується магнітною дією. Цей дослід наразі висвітлено на екрані. У ньому магнітна стрілка відхиляється під час того, як по замкненому провіднику проходить струм. Тобто рухоме електричне поле створює магнітне поле. Відбулося це наукове відкриття ще в 1820 році. Насправді воно спричинило справжній фурор у науковому світі, оскільки багато вчених того часу почали серйозно замислюватись над питанням оборотності такого фізичного процесу, тобто над можливістю отримання електричного струму за рахунок магнітного поля. До пошуку відповіді долучились багато вчених, але досягти успіху вдалося лише одному із них. Упродовж 11 років після відкриття Ерстеда, а саме у 1831 році, англійський фізик Майкл Фарадей, портрет якого на екрані, разом зі своїм помічником Андерсоном, провівши понад 16 тисяч дослідів, відкрили явище електромагнітної індукції. Електромагнітною індукцією називається явище виникнення електричного струму в замкненому провідному контурі внаслідок зміни магнітного поля, що пронизує цей контур. Струм, який при цьому виникає, називають індукційним струмом. Тож, яким чином Фарадею вдалося відкрити це явище? По-перше, треба зауважити, що у досліді Фарадей використовував гальванометр – високочутливий прилад для вимірювання електричного струму. На той час ці прилади були такими тендітними, що реагували навіть на найменший шурхіт. Тому, аби уникнути стороннього впливу під час будь-яких експериментів, гальванометр переважно розміщували у сусідній кімнаті. В іншій кімнаті знаходилась котушка з дротом, яка підключалась до гальванометра. У цю котушку Майкл Фарадей вставляв магніт, а його помічник Андерсон у сусідній кімнаті спостерігав за показниками на шкалі гальванометра. І це було феєрично, оскільки гальванометр показував струм. Це відбувалося щось на кшталт того, як це зараз показано на екрані. Спробуймо разом поспостерігати явище електромагнітної індукції та дослідити умови виникнення індукційного струму в котушці. Для цього нам знадобиться гальванометр, котушка та два штабові магніти, малюнки яких зображені на екрані.
Приєднаємо котушку до гальванометра і введемо в неї наш магніт, спочатку північним полюсом. Під час руху магніту стрілка гальванометра відхиляється. Отже, це свідчить про наявність струму. Залишаємо магніт нерухомим. Як результат, стрілка нашого гальванометра не рухається. Отже, струм не виникає. Виводимо магніт з катушки. Бачимо, що стрілка гальванометра відхилилась вже в іншу сторону. Отже, це є підтвердженням наявності електричного струму. Уведемо магніт у катушку південним полюсом. Знову можемо спостерігати відхилення стрілки, але воно вже відбувається у зворотній бік, на відміну від північного полюсу. Можемо спостерігати, що після припинення руху магніту стрілка гальванометра повертається на нульову позначку. Виводимо магніт із котушки, і стрілка знову оживає, як і в попередньому досліді. Зверніть увагу, наскільки відхилила стрілка у гальванометрі, оскільки у подальших дослідах вона відхилятиметься на зовсім інший кут. Тепер спробуємо наблизити котушку до нерухомого магніту. Зауважмо, що в експерименті неважливо, до якого магнітного полюсу буде рухатися котушка. Як результат, в котушці теж виникає електричний струм. Отже, причиною виникнення індукційного струму є зміна магнітного поля всередині котушки. Коли магніт проходить крізь контур, його силові лінії перетинають контур, генеруючи електрорушійну силу, яка спричиняє струм. Так само відбувається, коли контур наближають до магніту. Тепер спробуємо з різною швидкістю вводити магніт у котушку. Як результат, що швидше рухати магнітом, то сильніше буде струм. Якщо рух магніту припинити, припиниться і струм. Стрілка повертається на нульову позначку. Тепер швидко введемо у катушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Спостерігаємо, що стрілка гальванометра відхиляється від нульової позначки на більший кут. Якщо ж цей процес робити повільно, то і стрілка відхилятиметься з меншою силою. Отже, у цих дослідах головне те, що змінюється магнітне поле, яке пронизує котушку. Зміна магнітного поля кількісно описується зміною магнітного потоку. Отже, можна прийти до такого висновку, що струм у замкненому провідному контурі виникає при зміні магнітного потоку, що його пронизує. Магнітний потік, або, інакше кажучи, потік магнітної індукції – це фізична величина, яка характеризує магнітне поле, яке пронизує певну поверхню площею S. Або ж, іншими словами, це фізична величина, яка характеризує розподіл магнітного поля по поверхні, обмеженій замкненим контуром. У фізиці цю величину позначають символом F велика. Розгляньмо поверхню із площею S, розташовану у магнітному полі з вектором магнітної індукції B.
Кут, що виникає між напрямком магнітного поля та нормаллю до поверхні N, позначимо через альфу. Тоді можемо записати формулу для визначення магнітного потоку, який чисельно дорівнює добутку магнітної індукції B на площу S поверхні та на косинус кута альфа між вектором магнітної індукції і нормаллю до поверхні. Тобто F велика дорівнює B помножити на S та на косинус альфа. Одиниця магнітного потоку в Сі – Вебер, названа на честь німецького фізика Вільгельма Едуарда Вебера. Детальніше про магнітний потік і його максимальне та мінімальне значення ви можете дізнатися із конспекту уроку. Під час нашого експерименту ми рухали магнітом, то наближаючи його до котушки, то віддаляючи. При цьому змінювався модуль вектора магнітної індукції. Також змінювався постійно кут альфа, а ще можна змінювати площу контуру S. Зауважимо, що зміна всіх цих величин спричиняє появу індукційного струму. Тому робимо висновок, що явище електромагнітної індукції спостерігається в тому разі, коли змінюється потік магнітної індукції, що пронизує контур. Виникнення струму породжує у контурі електрорушійну силу, що надалі називатиметься електрорушійною силою електромагнітної індукції. Аби визначити напрямок індукційного струму у разі зміни магнітного потоку в контурі, застосовують правило Ленца, що було сформульоване у 1833 році російським вченим німецького походження Емілієм Ленцом, портрет якого наразі на екрані. Правило Ленца сформулювати можна так. Збуджуваний у замкненому провіднику індукційний струм напрямлений так, що створюване ним магнітне поле перешкоджає зміні магнітного потоку, який спричиняє виникнення цього струму. Наочно це правило виглядає так, як наразі показано на екрані. Якщо швидко наблизити магніт до легкого металевого кільця, підвішеного на нитці, то воно буде відштовхуватися від цього магніту. Але якщо зробити зворотній процес і почати швидко відводити магніт від цього кільця, то помічаємо, що воно починає притягуватися до магніту. Напрям індукційного струму залежить від: перше – збільшення чи зменшення магнітного потоку, що пронизує контур; друге – напряму вектора індукції магнітного поля відносно контуру. Зауважимо, що при зближенні магніту і контуру у цьому контурі виникає індукційний струм такого напрямку, що контур і магніт відштовхуються один від одного. Неспроста на початку уроку ми наголошували на феєричності цих відкриттів. Саме відкриття явища електромагнітної індукції заклало фундамент для сучасної електроенергетики. Як приклад, на сьогоднішній день майже вся електрична енергія генерується з допомогою величезних котушок та магнітів. Досить лише побудувати гідроелектростанцію, аби вода виконувала роботу по обертанню турбін, які в подальшому генеруватимуть електрику для людства. Це також стосується і інших традиційних електростанцій, таких як, наприклад, ТЕС. Малюнки ГЕС та ТЕС наразі на екрані.
Не забуваємо і про альтернативні види енергії, наприклад, вітрові електростанції, які зображені на малюнку, та у яких енергія повітряного потоку змушує обертатись велетенські лопаті. І відбувається знову перетворення видів енергії. Наступного уроку ми спробуємо з вами кількісно описати явище електромагнітної індукції, ознайомимось із законом Фарадея та порозв'язуємо типові задачі. До зустрічі!